Всім привіт! Це розклад матчів 9-го туру УПЛ. Ділимося цікавими серіями та прогнозами. Тур традиційно розпочнеться в п'ятницю. Єдиний матч ігрового дня стартує о 15:30. Полтава приймає Оболонь. Це буде четверта зустріч команд. На суботу заплановані три матчі. Перший стартує о 13:00. Рух зустрінеться з Кривбасом. Передматчеві факти. В 4 з 6 очних поєдинків команди обмінювались голами. Рекомендований прогноз: обидві заб'ють так. Зоря та Динамо зіграють о 15:30. В останніх шести матчах за участю Динамо забивали обидві команди. Полісся – Шахтар. Матч стартує о 18:00. В 6 з 7 очних зустрічей хоча б одна команда не забивала. У неділю відбудеться також три поєдинки. Перший матч ЛНЗ Черкаси – Колос розпочнеться о 13:00. В 5 з 7 очних зустрічей забивали обидві команди. Рекомендований прогноз: обидві заб'ють так. Верес та Олександрія проведуть свій поєдинок о 15:30. В 5 з 6 очних зустрічей забивали обидві команди. Матч між львівськими Карпатами та Епіцентром стартує о 18:00. В 7 з 8 очних зустрічей хоча б одна команда не забивала. Закриє дев'ятий тур матч Кудрівка – Металіст 19:25, який відбудеться у понеділок 20 жовтня. Час початку матчу 18:00. Дякую за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео.